Всім привіт, друзі! На каналі Ріднозем. Сьогодні покажу, як я доглядаю своїх тваринок, свинок, корівок та інших. Ще покажу город. Відео вийде класним та інтересним, тому всім приємного перегляду. Ну, спершу давайте почнемо зі свинок. Спершу свинкам потрібно набрати ячменної дерті. Зараз їм розрубаю гарбузика на менші частинки, щоб вони могли його їсти легше. Це все добро викидаємо нашим свинкам. Зачерпаємо їм водички з нашої діжки. Тепер їм виливаємо водичку. Наші свинки задоволені, їдять, п'ють. Все як потрібно. Ну все, зі свинками справились, тепер підемо до наших корівок. Так, наші корівки зараз на пасовищі, і я їм невеличкий підгончик приніс. Ой, песик тут. Їм бурячків отаких. Зараз будемо кидати. Спочатку накидаємо квіточці нашій. Трохи, хай смакує. Що веселочці. Так, хай гризе наша теличка. От я люблю подивитись, як різні тваринки щось їдять там. Свинки, корівки, наприклад, ось як в цьому випадку бурячок їсть. Напишіть в коментах, ви теж так любите? А поки корівок в сараї нема, підстелимо їм, щоб було сухо. Сипемо заодно вівса їм, щоб прийшли і відразу їли. З нашими корівками розібралися, тепер підемо до песика нашого. Наш песик, як завжди, хоче бігати, довольний такий. Зараз будемо його годувати. Так, насипав я йому гречки, трошки макарончиків, хай їсть. А ми підемо ще кудись, побачимо. Не знаю ще куди. Зараз в курочок яйця зберемо і підемо на город. О, нормально сьогодні тут двойка. І тут одненьке є. Ой, ще одне, нормально. Чого ви збунтувались? Ну, такий урожай, 4 яйка, нормально. Поки йду до города, покажу вам таку діляночку. Вона була заросша травою. Я взяв її і перекопав і удобрив перегноєм. Посіємо щось весною, побачимо, виросте чи ні. Прийшов я на город і хочу показати тут, що позалишалось перці. Шкода, правда, що не достигли. Ну, це нормально, а ці зелені, ну нічого.
Кукурузку ми повиламували, буде нашим корівкам що смакувати. Тут ще таку діляночку полунички посадили сьогодні, а там ми її брали, бо вже так погано роде. А в наступному році вже будуть гарні ягідки. Я мало не забув котика показати, як він сирок їсть. Я ледве про Томчика не забув. Хай підласує сирком. Так що такі справи у нас. Хай їсть. Всім вдячний за перегляд. А якщо сподобалось відео, то поставте лайк та підпишіться і напишіть якийсь коментар. До зустрічі, а я піду далі своїх тваринок годувати.